П'ять причин, чому тебе тягне на солодке. Перше — поганий сон. Якщо ти лягаєш спати пізніше першої або другої години ночі, то в тебе більше виробляється греліну, тобто гормону голоду. І наступного дня тебе більше тягне на саме калорійну їжу. Друге — нестача корисних речовин. При дефіциті магнію, цинку, заліза, вітамінів групи Б, хрому організм буде просити підзарядку та додаткову енергію саме із солодощів. Третє — паразити. Так, у них на генетичному рівні закладено більше в нас брати користі та просити більше калорійної їжі. Я позбулася залежності від солодощів саме після очистки від грибів та паразитів. Четверте — солодкі сніданки. Якщо ти свій ранок починаєш з чогось такого смачненького, солоденького, тобто з простих вуглеводів, то тебе на них буде тягнути протягом всього дня. Тож краще всього надай перевагу саме солоним сніданкам і, звичайно, прості вуглеводи заміни на складні, тобто це каші або цільнозерновий хліб. І п'яте, банальне — це емоції. Коли у нас поганий настрій або стрес, ми його звикли заїдати чимось смачненьким, солоденьким, тобто тією їжею, яка нам дарує позитивні та приємні емоції. Тож тут я б радила замість солодощів знайти улюблене заняття, хобі або щось, що буде вас відволікати і давати ті самі приємні емоції. А які причини тобі найближчі? Пиши під відео.